Я хочу сьогодні говорити про одну негативну думку. Є різні думки. Є думки від Господа, є думки від сатани. І ось є одна думка від сатани, про яку я сьогодні хочу проповідувати. Оця думка, вона не дає радіти людині. Вона не дає людині бути вдячною Господу. Вона не дає тішитися життю. Людина, яка допустила цю думку від диявола в свою голову чи в своє серце, вона постійно ходить обіжена на життя, ходить постійно розчарована, часто в депресії. Чому? Тому що вона допустила сатанинську думку в своє серце. Ми сьогодні будемо вислуховувати Слово Боже і будемо пильнувати над тим, щоб і ми не допустили, бува, оцю думку в серце своє і не пошкодили своєму життю. Ця думка шкодить як спасінню, так і життю на цій землі. І коли ми замітимо, що ця думка хоче вкрастися до нас, і ми не будемо мати силу перемогти її, то ми призвемо ім'я Господа Ісуса Христа, і Він нам обов'язково допоможе і прожене оцю нечестиву думку з нашого серця. Я буду зачитувати багато місць із Слова Божого, де люди допускали цю думку і були за це наказані Богом, поплатились за це, що цю думку допустили в своє серце. Дуже багато випадків приводить Біблія. Деякі з них я прочитаю, і хай вони нам будуть пересторога. Хай вони для нас будуть навчання, щоб ми, як брат переді мною сказав, вчились на чужих помилках. У Біблії приводяться люди, які робили помилки, і Бог пропонує вчитись на їхніх помилках, не на своїх, а на їхніх.